Ні, акто це не найменший. Одразу скажу, найменший із існуючих є, е, якщо правильно пам'ятаю, зараз я навіть відкрию сайт, вам покажу. Одразу, щоб ви знову запам'ятали. Усі, які є. Зараз у мінус двадцять п'ятій, десь мінус двадцять четвертій, вибачте, умовився, і це є йокто. Атто це десь мінус вісімнадцять, це не найменше. Так ось ви бачите, ось у нас є нано, це те, що ми зараз вивчаємо. Ті технології, які є доступними для людства. Піко – це те, що взагалі теоретично є можливим, але насправді зараз дуже складно сказати, що буде, якщо ми будемо вивчати на рівні пікометрів частинки, а фемто, атто, зепто і йокто взагалі навіть зараз людство і не думає про те, що буде, тому що взагалі такі частинки їх створили лише для того, щоб якщо коли-небудь людство досягне таких успіхів, що зможе досліджувати частинки рівня десять мінус двадцять першому метрів або якихось, якихось інших одиниць, щоб одразу для них була назва. Так, ідеї у Берліну, які я почув, вони були схожими про будівництво, також у них були ідеї про хірургію, про те, що можна буде робити дуже складні операції набагато легше, а про пікотехнології у них з'явилася ідея, що можна буде вивчати саме кварки, тобто частинки, з яких складаються ядерні сполуки, тобто нуклони, протони, нейтрони та інші там частинки такого розміру, можна буде їх вивчати, дійсно.